Останнім часом мігрантів на українських кордонах поменшало, принаймні цю тенденцію відмічає керівництво Могилів-Подільського прикордонного загону. Які чинники вплинули на ситуацію з міграцією та що робиться в напрямку протидії злочинності, знає Марина Микитенко.
Зменшення кількості мігрантів на кордонах фахівці пояснюють проведенням відповідних заходів. Завдяки ним маршрут руху потенційних мігрантів з Республіки Молдова до країн Європи набув другорядності. За словами начальника Могилів-Подільського прикордонного загону Державної прикордонної служби України Валерія Вавренюка, в цілому можна відмітити і фактичне припинення незаконного переміщення через український кордон громадян з країн Південно-Східної Азії. Що стосується протидії злочинності, то і в цьому питанні Могилів-Подільський прикордонний загін має позитивні досягнення. Так, протягом дві тисячі десятого року було припинено діяльність чотирьох протиправних груп, які діяли на територіях Вінницької, Івано-Франківської, Тернопільської та Київської областей. Серед органів охорони державного кордону Державної прикордонної служби України Могилів-Подільський прикордонний загін один із найстарших.
Було порушено чотири Кримінального кодексу України.
У березні йому виповнилось вісімдесят сім років.
Відносини з ними носять конструктивний діловий характер. Протяжність державного кордону Могилів-Подільського прикордонного загону, який охороняє державний кордон з Республікою Молдова, складає сто дев'яносто кілометрів сімсот три метри. Результати оперативно-службової діяльності Могилів-Подільського прикордонного загону у дві тисячі десятому році доволі оптимістичні.
Відсоток притягнень до відповідальності громадян за незаконне перетинання державного кордону, виявлення підроблених чужих, недійсних, технічно несправних документів досить високий.
Засобами охорони державного кордону, представників засобів масової інформації
Складено близько трьох тисяч протоколів про адміністративні порушення на загальну суму штрафів чотириста тисяч гривень.
за невиконання обов'язку перевірити перед... У напрямку протидії контрабандній діяльності виявлено та вилучено незадекларованих товарів на суму понад два мільйона гривень. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Автомобілів викрадених три, як засіб переміщення контрабанди п'ять одиниць, з причин невідповідності документів на право перетину кордону сорок дев'ять одиниць та один автомобіль, який за обліками Інтерполу вважався викраденим. Це свідчить про суттєве збільшення вищевказаних показників у дві тисячі десятому році.
У дві тисячі одинадцятому році наприкінці січня у пункті пропуску Могилів-Подільський Отач прикордонним нарядом у салоні автомобіля «Форд» виявлено солідний арсенал – пістолет «Байкал» травматичної дії, близько півтори тисячі металевих набоїв до нього та десять балончиків із стиснутим повітрям. А двадцять четвертого березня з помешкань жителів села Кукавка Могилів-Подільського району, яке знаходиться у контрольованому прикордонному районі, охоронцями виявлено дві мілкокаліберні гвинтівки та чотириста тридцять п'ять набоїв до них.